Близько двох десятків молодиків з плакатами в руках вирушають до рівненського офісу банку, назву якого ототожнюють із країною-агресором. Однак на місці нікого не застають, тож на двері установи наклеюють листівки з вимогами не фінансувати війну і відправляються до відділення фінустанови. На місці пояснюють свої дії.
Ця акція, що проходила сьогодні, вона направлена нами на те, щоб зупинити потік грошей, які надходять від українців до окупанта. Через цей бізнес, який ведуть Росія на нашій території, на жаль, ним багато користуються також українці, вони вносять свої кошти, пізніше ці кошти передаються Росії. Далі Росії через певні центри вони передаються терористам, передаються у вигляді коштів, у вигляді оплати найомників, у вигляді зброї, після цього вбиваються наші співгромадяни.
Лише трьох активістів пускають в фінустанову, щоправда, без журналістів. За ними двері зачиняють на ключ. В цей час інші активісти на ганку фінустанови виливають червону фарбу, як символ пролитої крові українських бійців. На ній встигають підслизнутись і клієнти банку, і самі активісти, яких випускають з банку.
У Львові громада звернулася до заступника мера міста і назву перейменували. Тобто назву, ну, поміняли українську мову. Я їм запропонував, кажу, давайте змінимо український стандарт, ну, щоб банк був український стандарт. Ну, вони якби помахали головою, нічого не відповіли, але вони просять, ми чекаємо якби звернення від громади.
За декілька хвилин на вулицю виходить і керівництво банку. Говорять, такі дії не блокують роботу та клієнтів останнім часом у них не поменшало.
Банк є по своїй суті українським, працює легітимно. Ну, на жаль, більше коментарів я вам надати не можу. Відведений законом час, готові надати офіційну відповідь від прес-служби банку.
За розлиту фарбу, якщо керівництво банку напише заяву до міліції, активісти можуть понести адміністративне покарання. Натомість самі учасники блокування банку запевняють, подібна акція не остання. Наразі вони перевіряють інформацію стосовно наявності бізнесу Павла Губарєва у Рівному. Катерина Мункачі, Володимир Захаров. Новини Рівного.